Абрикоси, чер... ці сливки такі сині і цибулю тропея. Подивимося ціни, які ціни: один дев'яносто, п'ятдесят, три п'ятдесят,
два
євро. Ciao, ciao, buonasera.
Buonasera, ciao.
Avanti
Come va? Giada, buonasera.
Де?
Buonasera.
Saluta, Giada.
Ciao ya Giada.
<laughs> Abbraccio, abbraccio. Oh. <laughs> Окрий.
No, io troppo io.
Чого? Чого? <laughs> Чого плачете? Леся, українка отут. Лесь, чого? Та що, їй добре, не переживайте.
М.
Vieni qua, vieni qua, andiamo a comprare pere.
Ciao.
Ну,
Andiamo al Bicocchi.
добре, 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 добре.
Eh? A, a Bico, al Bicocchi зараз тут куплю.
Я дивитися, цей. У мене померла дочка чотири місяці, і її привитиві ем, цей.
Ага.
Е, ну і е, як називається, це Дауніка.
Тому така травма. Яка?
Да, Дауна, Дауна.
Да, Даун?
Їй казали, що якби вона росла, в неї процент так, що в неї так, ну, друга, цей син нормально все.
А дочка у вас була? Даун перша. Ага, ага.
Друга, що в неї, в неї були параграфи такі дані, що вона би була мала якийсь процент Дауна в собі.
А в ті часи.
І того, так, і того я дивлюся такої мені.
Ага. А вона аутистика, вона не даун. Вона аутистика, вона інакшу має проблему. Народилася нормально. От пішла до школи, перед школою ті от, е, ті vaccini і баста, і така стала. Ми на морі були.
Ви?
Ми на морі, ми з моря їдемо цілі з піску. Джада.
Добре, вибач.
Йдемо альбікоки купимо зараз тут.
Добре, Мюсік, давай, вибач мене.
<laughs> Щасливо, та нічого. <laughs> Arrivederci.
Давай.
Леся, привіт.
Arrivederci.
Франківськ, як там? Франківськ гарний зробився, мама мія.
А, але он гуде і гуде.
Гуде і гуде, але друге місто по красі в Україні.
Так, так, кажуть, кажуть.
Так кажуть, дуже гарне. Все, чао, до побачення.
Giada, Giada, buonasera.
Джада, Джада. Andiamo qua.
Quanti vuoi?
Джада банана. Aspetta, aspetta, aspetta.
Questa faccio.
Подивимося. Оці сливки ми, напевне, візьмемо. Вони такі, ой, вони такі перестиглі, але треба твердіші взяти. Отут вони, напевне, такі, отут твердіші гарні. Джада, почекай. Зараз візьмемо. Почекай тут, почекай. Джада вже хватанула, ніж я оці писки хватанула оту писку, пис, ті абрикоси. Я набрала ось тих абрикосів, тут є десь два кілограми. Йдемо подивимося, мені ще треба.
Valerio.
Джада, кидай отут. Кидай. Кидай. Мадонна. Ось так. Так.
Quanto albicocchi costano quelli dentro, dentro albicocchi?
tre e novantanove.
Ah.
E due e novantanove.
due e novantanove? A ciliegie quanto vengono?
Ciliegia?
Sì.
Quella lì?
Sì.
Quella lì quattro euro al chilo.
quattro al chilo?
C'è qua sette euro al chilo.
Ah, ho capito. чотири за кілограм. А ще ось такі є гарні великі. Ой, джада, ну все, баста, не можна їсти. Ті такі трошки старенькі, я не знаю. Я боюся, щоб вони не б- ну, вони, ну, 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 ну. Вони не є свіжі. Не є свіжі.
Eh? Perché?
Costano care. Що робити?
No, non è caro, quattro euro basta.
Треба почекати альбікоки. Добрий день, добрий день усім, дорогенькі мої, з вами Анна зі Львова. Дивіться, що я їм в Італії. Перш за все, я поливаю мою ось цю квіточку. Бачите, вона так знизу п'є воду. Вона вже така трошки старенька, ну вона вже має місяць, місяць, дорогенькі. Йогурт закінчився. Оце я вирвала, пам'ятаєте, я вас, вам відео показувала. Я не знала, що робити, чи зразу в землю пхати, чи отак в воду, водичку трошки запхати. Я запхала водичку. Це не є, м, це не є, е, як ви думаєте, якесь хвойне дерево. Е, воно має листочки такі, як желатин всередині. От м'ягенький, як желатин, як зломити, желатин і все. Та як ви знаєте, ті всі всякі, е, м, як вони в Італії називаються, piante grasse. Ви зрозуміли? <laughs> Я говорю погано по-українськи, тому що я тридцять років в Італії. тридцять. І це дуже багато. І в мене телевізора нема на українській мові. Книжок я на українській мові не читаю. І мало спілкуюся з українцями. І disastro. Повне в мене disastro. Сьогодні в мене colazione, дивіться, яка. Бачите, тут видно канелля, а зверху е, какао, какао, гірке какао, йоцький гре, е, йо, е, грецький йогурт остатній. І це зараз така буде їда в мене. Е, ш-, е, от бачите, от і от я купляю. Я не заварюю зовсім зовсім. Це такі скопу у нас інтегральні. Е, е, це з цільної муки, е, сіль, цільний овес такий, коротше, ви зрозуміли. Особливо ось ця кружка, круска, це от зверху, як вона називається, що лущиться, м, з пшениці, це з пшениці. Але м, оця лушпа зверху.
Бачите? Ще срок не закінчується, але треба їсти, тому що тут всякі мушки за-, замножуються. І на літо це небезпечно. Що я хотіла сказати? Воно має бути абсолютно біо. Біо це означає, що пшениця була не під-, підсипана мінімально, ну, скажімо, не підсипана, не під, без всякої хімії. Без всякої хімії, тому що іменно в пшениці, іменно в пшениці, іменно в, в тій лушпі вся хімія і знаходиться. Так само, як яблуко ми зрізаємо, так само оце. І в Італії ставлять оцей от знак, такий листочок зелений. Так, е, е, я даю ось такий цей, як називається, какао. Какао, гірке какао. Це тільки гірке какао. Теж в, ко-, в Конаді це продається. В Італії в Конаді щось коштує один і п'ятдесят. Це дуже якісний, е, інгредієнт. Какао in polvere, какао в порошку. І більше тут нічого, нічого нема. Гіркий какао, чорний-чорний. Це от, знаєте, як кажуть, їсти шоколадку, щоб настрій піднявся. Це все шоколад має там і дуже багато жиру, і того всього решту. А іменно, е, в шоколаді дуже якісне, яке, е, корисне какао для здоров'я. І от це, е, цейлонська, м, як вона називається, знову забула, е, до яблук, що дається, м, кориця, кориця, дорогесенькі мої. Отак. Зараз мені треба обов'язково, обов'язково знайти якусь гарну баночку таку і пересипати це все в герметичну баночку і закрити. І закрити. Не знаю, можу в холодильнику тримати, бо тому що тут п'ятсот грам це є дуже сильно величезна порція. Але ми тут сипемо, сипемо, треба йогурт докупити. М, все. Йогурт, ви знаєте, який я купляю. Не купляйте нуль процентів жиру, купляйте цей грецький йогурт, а купляйте його, де є хоча б два або п'ять, саме найліпше. Тому що й-, грецький йогурт, е, дуже корисний через що? Через протеїни. Що там протеїнів багато, то не є, о, бачите, протеїни. дев'ять, дев'ять грамів протеїнів. А нормальний йогурт має, скільки він має протеїнів? три, три з половиною. А це от багато протеїнів. Треба сьогодні обов'язково. А, що я ще додаю? Мені треба пе-, пески, пи, ну пески, пески, мадонна. Мені треба, е, вибачте, що я так ці от, е, я от, бачите, сама зробила, сама я така газдиня, я сама зробила ось таке повидло. М, це є з, е, е, абрикосів, ні, з персиків, з персиків, бачите, от. Є там цукор, але нічого страшного. Якщо це цукор буде єдиний з-, за цілий день, це, це непогано є. Я більше цукру не буду їсти. Я сьогодні не буду їсти морозива, я сьогодні не буду їсти печення ніякого, я навіть ні-, ніколи в хаті печення ніякого, цукорків я не маю. У мене нічого, в мене хоч вмри. Як, як хочеш якогось солодкого десь колись, то взагалі нічого нема. Хоч бери хліб цукром посипай. А таке в мене вже було хліб цукром посипати.
О, бачите, треба того повидла мені ще більше зробити, бо мій компаньйон дуже оцінив це. А це вже ми не перший рік, ми кожен рік так їмо. В холодильник ставимо. Зранку, з вечора я це приготую, водою залию, оце от, оця крупа вся залита водою, чистою водою з бутилки, не молоко, не нічого. Дехто йогуртом заливає, воно дуже довго треба, щоб воно це все намокло. Я заливаю водою і ставлю в холодильник. А зранку додаю йогурт, додаю фрукти якісь, фрукти краще всякі нарізані додати, але мені добре ось це, трошки солодке, щоб було. Окей? Все, дорогенькі мої, я йду їсти на диван. Comodamente. Comodamente це означає дуже-дуже так вигідно, зручно. Побачимося пізніше. Є обід без заморочок. То, що є, то і їмо. Все відкрито насквозь, бачите. Зранку ми включили аерокондиціонатор, але щоб, щоб менша вологість була в хаті, треба завжди часто вікна відкривати, хоча на вулиці горячо. Тут у нас різні інтегратори прийшли. Пізніше я відкрию, мій компаньйон заказав інтеграторі. Інтеграторі – це добавки, як вони, ті от добавки такі всякі. Дві упаковки того магнію взяв. Групу Б, це все Сольгар, Сольгар. Це мені для колін, для сустав, для, для всього, щоб гарно згиналося, бо старість починається з того, що ноги не ходять. Це якась маленька упаковка. Подивимося, шістдесят має бути таблеток. І що тут ще одне? Уста... А, е, кромо, хром, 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 дорогенькі мої. Крім того, я ще купила, зараз вам покажу, що в мене обід, будемо їсти, манго, тверде як камінь, дев'яносто дев'ять чентезимів, ось таке от. Любейки вибирайте, не важите, ставите на вагу дев'яносто дев'ять, але тут вже, вже чуть-чуть м'якше, було як камінь. А ще три дні треба чекати, може й більше. Тут я докупила завжди, щоб не бракувало, соняшник і е, з гарбуза. Зварила чай, але треба, холодний чай ми п'ємо, але треба ще соку, багато вижити соку, бо тут тільки шкірка з лимона є, як бачите, чорний чай. У мене тиск понижений, я собі можу дозволити холодний чай пити такий. От, е, карчофі такі. Як не маєте що їсти, відкривайте такі карчофі. Як не маєте що їсти, отаку фасолю. Це фасоля зварена. Це тут просто ми не їмо, ми просто фасоля. Бачите, фасоля і вода, більше тут нічого нема. Якщо нема, просто ми не їмо саму фасолю, як нема що їсти, то ми додаємо. Але їсти є що, бо я е, оце кілька днів варила на половинку на парі, це все на парі, бачите, дуже гарно сунеться отака на парі, це все на парі, зараз тут буду різати. Отаку чіпольотті купила, обрізала я верх, то був такий верх довгий-довгий. Смердить, воняє, що не можу ці от. Ну, не було тої тропея, тої червоної, свіжої, запашної. Купила ось таку.
Це будемо зараз різати, це лишу на пізніше, на завтра, на післязавтра. І помідора багато. Пізніше, як буде бракувати, ще візьму і дам, додам. Все у мене тут відкрито. Додам фасолю, додам то, що треба. Так ми їмо. Горячо, але все-все відкрито. Тут комарі, щоб не, при-, не, при-, не приїжджали, до нас не приходили комарі. Треба різати скоренько, все холодне з холодильника. Наш сьогоднішній обід, дорогесенькі мої. Ось так я їм в Італії. Це моє життя і моя їда. Я показую, що я їм. Щось ви трошки, от мій компаньон вже собі все комплето зробив. Полив олією, ми олію сируємо. І от прошутто, у нас прошутто ді Парма, як є оферта, я купляю, якщо не є оферта, я не купляю. От, всі знають, ді Парма коштує дуже дорого, тридцять п'ять євро, двадцять сім євро я беру більше. Це такий в мене е, е, стиль життя, дорогесенькі мої. Черешні. Тут я дала хліба чорного, кусочками чорного хліба, бо воно дуже-дуже смачно. Ось такий, як він називається, оцей, в нас дуже ціняться, якщо він цілий, якщо він ось такою ніжкою цілою. Це карчофі, по-італійськи я не знаю, як називається карчофі. І воно ось так виглядає. Бачите, так вони виглядають. Тут є дев'ять штук всередині. Мій компаньон теж все знімає, все показує. Він сошаль, так само, як я. Дуже сильно. В нього є набагато більше того всього. І той, як він називається, і, ну, коротше, я не буду вам говорити, що в нього є. У мене тільки YouTube, я більше нічого не переношу. <laughs> Ось так воно виглядає, бачите? Я не маю часу на, на TikTok, на, на, на ті всі Facebook, на ті всі дурниці, то воно, воно з'їдає тобі час, воно забирає тобі життя, от той весь сошаль. Ось тут копійку я заробляю і мені добре. А сидіти, дивитися дурниці, що люди показують, цілий день сидіти в телефоні і, і дивитися то, що люди показують, воно мене не цікавить. Мені треба жити своїм життям, дорогесенькі мої. І, і е, оцет має бути обов'язково. Оцет де? Отут має оцет бути. От, так от. Оцет такий нефільтрований. Такий оцет, як бачите, він не фільтрований з яблук. І він має кислотність дуже невелику. п'ять чи шість, я не пам'ятаю.
Un po' di più. Madonna. Basta. <laughs> Мій компаньон ніколи не відгадає, скільки я хочу, він ще все нервується, бо я деколи кричу: забагато мені влив, або замало мені влив. П'ємо вчорашнє вино. Вау, з холодильника. З холодильника, дорогесенькі мої, це така смакота. Три дні ми його п'ємо, бачите? На вечерю вже не буде, от скільки залишилося. Три дні бутилка вина. Білого тепер. О. Вау. Обід на вищому рівні. Я собі думаю, що би я їла в Україні, як я би жила. Я би м, їла в даний час голубці. Я б їла голубці, я би е, їла деруни з тертої бульби. М, Я би їла е, зараз в даний час, е, наприклад, е, перець, перці, перці мариновані, не мариновані, ті фарширований перець, я би їла, вареники я би їла. М, А тут в Італії я того не їм. І мені того не хочеться. І я не хочу півдня тратити на якісь, на якусь кухню. Я поїм отако здорово. І воно мені дуже-дуже добре так. Я себе дуже гарно почуваю. М, Красота. М, Краси ніякої нема, але тут здоров'я, я вам скажу здоров'я, бо це все на парі, це все свіже, помідор такий солодкий, такий солодкий, такий свіжий. Огірок теж. Огірки теж дуже-дуже смачні. Ммм, мій компаньон ще один захотів картофу. Ммм. М, картофі. Зараз я попробую ніжку вкусити. Ось так ховається ніжка. Ніжка отак треба вкусати. Ммм, ніжка дуже смачна. Ці картофі, вони дорогі. Але є оферта, от знижка, акція, я купляю. Коштували десять євро, а тепер п'ять. Два місяці, три місяці назад накупила. Я щось чотири таких упаковки купила. Я купляю багато, тому що як вам треба, ви пізніше таку велику упаковку, літрову банку, дев'ять картофів, е, марка якісна, це марка хороша, ви ніколи не знайдете за, за п'ять євро. чотири дев'яносто дев'ять такі картофі. Ось марка, кілограм, це куплено в Копі, це не я в Лідлі не роблю спизу, я в дешевих магазинах не роблю спизу, я купляю марку за, завжди, яка, коли є оферта. М. М. Напишіть, як оце називається.
Дуже сильно смачно. Море чин-чин. Вау.